Дні польської культури проводять в Івано-Франківську щороку, але цього разу свято зробили більш масштабним. Протягом 2 днів мешканці міста мали можливість ознайомитись із культурою, побутом та традиціями сусідньої країни. До слова, організували дійство не тільки для українців, але й для етнічних поляків, які мешкають на Прикарпатті. Це приблизно 3 тисячі людей.
Протягом 2 днів ми відкривали виставку, робили спектакль в театрі ляльок. Сьогодні в нас концерт польської музики. Тут презентуються зарівно гурти всіх організацій, які діють в Івано-Франківську, тому що мета цього концерту, от такого плану подібного заходу, щоб показати доробок всіх тих організацій, які діють в Івано-Франківську вже 25 років.
Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську працює з 2013 року. Тут організовують конференції, літературні вечори, мистецькі заходи та зустрічі із цікавими людьми, котрі охоче діляться своїми ідеями та досвідом. Центр є місцем зустрічі людей різних національностей.
В центрі польської культури це своєрідний польський дім, це є перший своєрідний польський дім на Західній Україні, який є сучасний, сучасно відремонтований, сучасно оснащений, і в якому відбувається ряд активних подій. І зустрічаються, передусім там зустрічаються представники польської національної меншини, які живуть в Івано-Франківську.
Івано-Франківськ має 12 польських міст-партнерів, і саме ці міста перші прийшли на допомогу нашій країні, а тому важливо берегти такі зв'язки, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Багато проєктів реалізовуємо завдяки містам-партнерам, таким як Любліном чи Жешувом. Європейський Союз надає нам в тому числі грантову допомогу, тому, зрозуміло, співпраця має бути якнайтісніша. І дякую Центру польської культури, який ініціює такі проекти.
На святкування приїхали мистецькі колективи Прикарпаття і, звісно, гості із Польщі.
Нам тут дуже подобається, дуже милі тут люди, і нам у вашому місті дуже комфортно.
На святі усіх присутніх пригощали національною стравою – журиком та ковбасками на грилі.
Żurek oryginalnej polski zawsze є з білою ковбасką. Обов'язково з Польщі та ковбаска мусить бути.
Пахне гарно.
No, a smakuje jeszcze lepiej.
На фестивалі за повара Кшиштоф Павлак. У Польщі він має свою громадську організацію. Уже не перший рік він співпрацює з українцями. Нам розповів, журик треба варити 2 дні, для цього у поляків є навіть спеціальна закваска.
Цю закваску можна робити, а можна також купити в магазинах в Польщі. Приправи, копчені кості. Можна сказати, що то така страва подібна до соланки.
Свято польської культури в Івано-Франківську тривало до вечора. Глядачі побачили чимало цікавих номерів, ну і скуштували національної польської страви. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.